Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з математики. Циферки посперечались. Сім каже, я стою перша. А вісім каже, та ні, це я стою перша. А шість каже, ні, я. Давай ми зараз спробуємо помирити циферки. Яка ж цифра стоїть першою в числовому ряді? Сім, вісім чи шість?
Шість сначала.
Так, правильно, спочатку йде шість. Правильно. Далі, після шести, так, після шести у нас йде сім, а після семи
Сім. Восемь.
Вісім.
вісім. Так, молодець. Але циферки знов почали сперечатись. А саме шість і вісім почали між собою сперечатись. шість каже, я більша, ніж ти. Я більша, ніж ти, сімка. А вісім каже, ні, це я більша. Яке ж число найбільше? Серед вісім.
Вісім.
Так. А яке число найменше?
Шість.
Шість. Так. Артемчик, а яке число більше, ніж шість, але менше, ніж вісім?
Дев'ять.
Здрасте. Больше, чем шесть, и меньше, чем восемь.
Більше, ніж шість, але менше, ніж вісім.
Какое между ними число?
Сім.
Так, це число сім, так. А зараз перед нами циферки. Виклади в себе на столику числовий ряд. Зліва направо від одного до десяти. Є в тебе циферки? Виклади, будь ласка, на столику в себе циферки.
Да.
Можеш викладати і називати всі цифри.
Не кипіть. Ну, дивіться. Називай.
Один, два, три, чотири,
Після чотирьох що?
Я
Ищем. Уже не видим. Пять. Ты уже где-то потерял. Пять. Всё, мы... А, вон это.
П'ять. Далі, Артемчик.
Пять.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
Так, молодець. А назви, будь ласка, яке число в цьому числовому ряді найменше?
Она маленькая число.
один,
Один. А яке число найбільше?
десять,
Так. А яке число більше, ніж п'ять, але менше, ніж сім?
Больше, чем пять, и меньше, чем семь.
Більше, ніж п'ять, але менше, ніж сім. Що, яке число більше за п'ять, але менше за сім?
И меньше, чем за семь. Между ними какое число стоит?
шість,
Так, це шість, молодець. А яке число стоїть після трьох?
Смотрю, какое.
чотири,
Чотири. А чотири більше чи менше за три?
більше,
Більше, звичайно. А назви, яке число більше, ніж три, але менше, ніж п'ять?
Три меньше, чем пять. Между трёркой и четверкой, и пятеркой, что ж там?
Ніж три.
чотири,
Так, але менше, ніж п'ять. Чотири, правильно. Молодець. Артемчик, назви сусідів числа п'ять.
Четыре числа пять.
чотири і шість,
Сусіди числа шість.
п'ять і сім,
Сусіди числа сім.
шість і восемь,
Сусіди числа вісім.
сім і дев'ять,
Сусіди числа дев'ять.
вісім і десять,
Так, правильно. Молодець. Наступне завдання таке. Нам потрібно з тобою з'ясувати, скільки на краплиночках не вистачає крапочок. Подивись, на хмаринки, яка цифра написана?
чотири,
Чотири. Є на краплиночці одна крапочка. Скільки ще має бути на краплинці крапочок, щоб в сумі утворилось чотири?
Три.
Так, правильно, три крапочки я їх покладу. Один, два, три. Правильно. Наступна хмариночка. Яка циферка написана на ній?
П'ять.
П'ять. А скільки на краплиночці є крапочок?
Три.
Три. Скільки ще не вистачає, щоб разом утворилось п'ять?
Дві.
Так, правильно. Тому що три і два разом буде п'ять. один і чотири разом, ой, один і три разом буде чотири. Так, добре, молодець. На подвір'ї гуляли курочки. Покажи, будь ласка, картку, яка буде відповідати кількості курочок. Трошечки вище, не бачу, зайчик. Так, молодець, дві курочки. Артемчик, покажи картку з циферкою, яка буде відповідати кількості лапок у двох курок. Так, молодець. І тут на подвір'я вийшов хто?
Півник.
Півник, так. Скільки всього птахів у дворі?
Три.
Три, так. Скільки лап у півня?
Дві.
Так, дві, молодець. А скільки всього лап у птахів, які гуляють на подвір'ї? Всього лап у птахів, які гуляють на подвір'ї.
Шість.
Так, молодець, шість. Молодець. Артемчик, чи знаєш ти цю казочку?
Так.
Що за казка?
И
Рибка.
Так, це казка Ріпка. Так, слухай, будь ласка, задачку. Шість героїв тягли ріпку. У землі засіла кріпка. Із шістьох лиш три людини, а всі інші – це тварини. Як тварин порахувати, що потрібно віднімати? Отже, Артемчик, скільки всього героїв у цій задачці?
Шість.
Шість. Виклади на столику циферку шість.
Да.
Що в нас відомо ще в задачі? Скільки було людей?
Да? Сколько людей было?
М. Три.
Три. Виклади картку з циферкою три.
Нет. Три.
А скільки ж тоді було тваринок? Як дізнатись? Який ми можемо скласти приклад?
Что нужно сделать?
А, шість плюс три.
Почему плюс?
Артемчик, подумай.
Шість і три дорівнює дев'ять.
Ну какие же девять? Там, посмотри.
Артемчик, дивись, всього ж то було їх шість, правильно?
Их всего было шесть.
Давай ще раз прочитаю тобі задачку. Шість героїв тягли ріпку, у землі засіла кріпка.
Не слушай.
Із шістьох лиш три людини, а всі інші – це тварини. Як тварин порахувати, що потрібно віднімати? Тут навіть в задачці підказочка є.
Говоришь, да. Что нужно сделать?
Всього було шість, три людини. То скільки тваринок?
Три.
Три. А як ти дізнався, що три? Що ти зробив?
Три.
Тёма, сколько было людей, всего их?
Шість.
Ну, трое людей.
Шість було. Три людини.
И ты говоришь, что тваринок осталось три. Что нужно сделать?
Який ми приклад можемо скласти? На додавання чи на віднімання?
Віднімання.
На віднімання, так.
Громче говори.
Віднімання.
Внимание, правильно.
На віднімання, так. Який ми складемо приклад? У тебе є вже дві картки. Шість.
Мінус три
Во, наконец-то.
до, дорівнює три.
Так, правильно, шість мінус три дорівнює три. Так, отже, яка відповідь цієї задачки?
Тваринок було три. Тёма, ну ты что, говорить не умеешь?
Артемчик, яка відповідь?
Три.
Что три? Тваринок було три.
Три. Два.
Не три, а тваринок було три.
Тваринок, троє тваринок тягли ріпку.
Тварина.
Відповідь цієї задачки. Так, добре.
Тёма,
Розібрались. А тепер завдання на увагу.
внимательно.
Поглянь, будь ласка, уважно, розглянь картиночку.
Запам'ятовуй, що тут є на ній, хто є.
Запомнил?
Запам'ятовуй,
Внимательно посмотри.
бо ми маємо запам'ятати, хто, що тут є, скільки чого є. А потім я картиночку приберу, ми будемо з тобою розказувати, що ж було на цій картинці саме. Так, будь уважний, дивись, хто, що зображений на картиночці. Так, тепер я прибираю картиночку. Артемчик, розкажи, будь ласка, кого ти бачив на цій картинці?
Ежика, лисичку, зайчика, суслика,
Кого?
Пён. Кого ты видел? Черепаху, да, наверное?
черепя, черепаху.
Еще кого?
Так. Метелик там був, да? Черепашка, їжачок. А лисичка була?
Была.
Так. А зайчик?
Б, э, зайчик был.
Так. А білочка?
Была.
Так. Ем, а телятко було там?
Ні, ні,
Теленок был?
Ні, не було.
не було.
Так. А тепер скажи, що ще було на картинці?
А яблоня.
Так.
Мош, машина.
Еще.
Так.
Дім.
Да.
До, дом.
Так, ще.
Зо, забор.
Забор.
Зо, забор.
Не, не он забор, а забор.
Забор.
Так, добре. Все. Квіти були?
Еще что было? Цветочки были?
А, бы- Были.
Так. Е, а ягодки?
Ягоды были?
Ні.
Так, ну давай подивимося на картиночку.
Ну, же ягоды.
Так, ти називав, дім називав, да ти?
Так.
Є він тут?
Ні.
Ні, немає. Так, добре, а тепер таке завдання. А, ягодки. Ану, дивись.
Є.
Є. Так, знову я приховаю картиночку. Скажи, будь ласка, що росло на дереві?
Яблоки.
Яблучка, а якого вони були кольору? Жовтенького?
А, ні, красного.
А якого?
Ой.
Червоного кольору, молодець. А чи запам'ятав ти, якого кольору була машина?
А, жовтого.
Жовтого. А що ніс на своїй спинці їжачок?
А, яблуко.
Так. А де сидів метелик?
На траві.
Так, давай подивимося, де сидів метелик?
Кветки, на цветочки.
Квіт...
Ну, говори, что ты?
Кви... Квітки.
Квіточці, так. Ну ти молодець, майже все запам'ятав, хто і що знаходилось на картиночці. Добре. Артемчик, давай ми тепер з тобою спробуємо попрацювати в зошитках в клітиночку. Я попросила заздалегідь підготувати олівчик, зошит. Підготували ви?
Тетрадочка, да.
Так? Добре, давай ми спочатку попрацюємо нашими ручками, підготуємо їх до роботи.
Тетрадь возьми, пожалуйста.
Складай кулачок, складай пальчики, розкладай. Так, складай. Зроби так, щоб пальчики з'єднувались один з одним. Ось так. А тепер в іншу сторону поверни, будь ласка, пальчики в різні сторони. Закрий кулачок в різні сторони. Так, а тепер зроби ось так. Одна долонька відкрита, а інша долонька закрита в кулачок. І пальчики дивляться великі в різні сторони. А тепер навпаки. Виходить в тебе?
Так.
Так, а тепер давай виконаємо вправу будинок.
Природа.
Нагадуй.
Будинок, їжачок, кошок,
За
Замок.
ну,
Будинок, їжачок, замок.
будинок, нок, нок, їжачок,
Будинок, їжачок, замок. Так, давай трошечки відпочили ми з тобою, давай попрацюємо з зошитом.
Ветку.
Зараз ми спробуємо написати, у нас буде графічний диктант. Останнє завдання, яке ти там виконував, ти пропускаєш вниз п'ять клітиночок. один, два, три, чотири,
Ты вниз.
один, два,
п'ять. Пропусти від останнього завдання п'ять клітиночок вниз і постав крапочку олівчиком.
три.
Одну крапочку, Тёма.
М.
Так, поставив крапочку?
Так.
Графічний диктант – це коли ми щось пишемо е, і виконуємо завдання, спускаємося по клітиночках вниз, е, вгору, праворуч, ліворуч, а в результаті в кінці виходить у нас якийсь певний візеруночок. Давай ми з тобою спробуємо щось сьогодні утворити. Отже, поставив крапочку. Зараз від цієї крапочки простим олівчиком пишемо вгору лінію на три клітиночки. Піднімаємось від крапочки на три клітиночки вгору.
Тёмочка, от крапочки. А где крапочка? От крапочки, Тёма.
Від крапочки піднімаємось вгору
От точки. От точки. Ты точку не видишь?
Один, два.
Ну, вгору, вверх.
на три клітинки.
Тёма, вверх. Тёма, от клетки, от, к- от этой самой, от точки. От точки вверх, три- вверх три клетки. Ты не слышишь, что тебе говорят?
Артемчик, в тебе є крапочка. Від крапочки пишеш лінію вгору на три клітинки.
Не слышишь.
Одна клітинка, друга, третя. Ось лінія на три клітинки. Вийшло в тебе?
Так.
Так, добре. А тепер одну клітинку вправо.
Мы же сделали с тобой такое.
Одна клітиночка вправо. Є.
Клеточку поставь.
Є.
Так. Від цієї лінії спускаємось вниз на три клітиночки. Вниз на три клітиночки. Є, Тьома?
Є.
Так. Знову одна клітиночка вправо.
Одну клеточку вправо. Молодец. Дальше. Очень внимательно. Тебе что-то сказали уже делать, Тёма?
Все, ти закінчив, не спіши, Артемчик. Так, від цієї лінії пишемо лінію на три клітиночки вгору.
Мгм.
Ось так.
Не спешим. Есть, да?
Сиди рівненько, голівоньку не нахиляй сильно. Так. Впорався, Артемчик?
Сделал ты или нет?
Сделав.
Так. Від цієї лінії пишемо лінію вправо на одну клітиночку.
Говори, что ты сделал.
Сделав.
Так.
Зробив.
Спускаємося вниз на три клітиночки.
Зробив.
Повертаємо праворуч на одну клітиночку.
Зробив.
Піднімаємось вгору на три клітиночки.
Зробив.
Повертаємо праворуч на одну клітиночку.
Зробив.
Спускаємось вниз на три клітиночки.
Зробив.
А тепер, Артемчик, продовж цей візеруночок, такий же, як ти розпочав, до кінця рядочка.
До конца линии ряда.
Мгм.
Ну, вверх на три, Тёма, не, не тормози.
Це виходить в тебе?
Так.
Так. Покажеш, що у тебе вийде.
Аккуратненько. Аккуратнее делай.
Тьомочка, виходить?
И вниз вверх. Тём.
Виходить.
Вот так. Куда? Так, не буду.
Ти пам'ятаєш, що якщо що за поля ми не виходимо. Є в зошиті червона лінія, за неї ми не можемо виходити. Тобто пишемо все до червоної лінії.
До полей пишем. Помнишь, да?
Угу.
Все, еще. Все. Показывай.
Так, добре, молодець.
Видно?
Молодець, Артемчик, гарно впорався з завданням. Так, наше заняття підходить до закінчення. Сьогодні ми з тобою писали графічний диктант, розв'язували задачку, згадали числа від одного до десяти, і ти добре впорався з усіма завданнями. Я дякую тобі, Артемчик, за старання і за роботу на занятті. Ти молодець. Дякую. Відпочивайте, до побачення.
До побачення.